Це не просто стара панська садиба, а місце, де формувався світогляд Шевченка.
А саме в цьому маєтку деякий час свого життя Шевченко був кріпаком і прислуговував панам Енгельгардам. Це так званий маєток Енгельгардта.
На Черкащині село Будище. Саме тут майбутній кобзар жив декілька років, поки служив у пана Павла Енгельгардта. Маєток звели наприкінці 18 століття, і це була справжня резиденція з парком. До сьогодні зберігся головний будинок з класичними рисами архітектури, і час його добре пошарпав.
Колись тут була школа, зараз взагалі висить замок, та й взагалі виглядає все дуже-дуже. О, там суцільний жах. І, м'яко кажучи, хріново він виглядає. Але каркас і сама будівля ще ціла.
Тому існує надія, що його відновлять. Атмосфера в сіру погоду була трохи меланхолійна, але дуже справжня.
А ще погода така, туман, мряка. І виглядає все це дуже магічно і загадково. Білка! Ух, клас. От я люблю легенди. І тут десь написано, що неподалік від цього маєтку Шевченко, будучи малюком, коли він малював, він ховав свої малюнки та й сам ховався у дуплі старого дуба.
На задньому подвір'ї маєтку ще зберіглися господарські будівлі, особливо вразив льох.
І ось такий цікавий хрестоподібний льох. Я думаю, що особливих складнощів туди залізти не складе, але він зачинений. А хоча не особливо він і зачинений. І достатньо глибокий він. І мені до кінця не зрозуміло, де цей сам маєток. Чи це та будівля, яку я на початку показував, чи ось ця.
Також ще є одна занедбана будівля невідомого призначення.
Тут сьогодні всюди день відчинених дверей. Ох, якби цеглина була якась з клеймом. Ай. Ай-яй-яй. Охренеть! Я вибачаюсь. Який здоровезний дубяра. О, ну цьому точно більше 300 років. Та яких 300? Тут йому, напевно, всі 500. Подивіться, який монстр. Ух. Дуже мене вразив він. Так, читаємо, що написано: Дуб Шевченка. І як каже легенда, саме в цьому дубові ховався сам Шевченко, ховав свої малюнки від панів, які не сприймали його талантів, не сприймали його як юного художника. Скільки він всього бачив, а? Привіт, друже.
Тому це невеличке село – справжній скарб для тих, хто любить історію.
І до маєтку веде ось така гарна алея в ялинках і ще якихось деревах.
Підписуйтесь і більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.